Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс Comfort City, місто Ужгород. Знаходиться квартира на другому поверсі житловому, на третьому поверсі фактичному. Значить, квартира номер шістдесят шість. Поруч ліфт, як ви побачили, на поверсі всього лише чотири квартири. Ось, дві справа і дві зліва. Тобто у вас буде лише три сусіди. Огляд житлового комплексу додам в описі, зможете поглянути, як виглядає Comfort City, що тут взагалі є, які під'їзди і так далі. І так, розпочинаємо огляд. Однокімнатна сорок два метри квадратних. Складається квартира з кухні. До речі, газифікований будинок. Котел, радіатори йдуть в комплекті. Ось така кухня. Кімнати. Ось. Прихожої та ванної кімнати. Ванна кімната тут простора, можна розплануватися, як вам буде завгодно, як вам буде зручно. Як завжди, конкретний огляд починаємо з прихожої. Ось так виглядає прихожа. Є, до речі, квартири вже з ремонтом, кого цікавлять. Також в описі залишу квартиру з ремонтом, щоб ви бачили, як буде квартира виглядати вже в готовому стані, а не в чорновому. Ось так продається квартира від забудовника. Зона прихожої. Ліворуч можна розмістити зону мейкапа, праворуч зону для верхнього одягу. Або навпаки, як вам буде зручно. В санвузлі розведено всі точки сантехніки. Тут у нас вихід іде, е, значить, під інсталяцію або під унітаз, каналізація та холодна вода. Тут вихід під е, сушку для рушників. Ідемо далі. На цій стіні розміщуються у нас точки наступні. Холодна гаряча вода під ванну або душову. Тут же каналізація. Далі. Холодна гаряча вода, каналізація під умивальник. І холодна вода та каналізація, тридцята труба стоїть під пралку. Показую периметр санвузла. Довжини тут достатньо розмістити будь-яку ванну, яку вам буде завгодно, та будь-яку душову, яка вам буде імпонувати. Йдемо далі, заходимо в житлову кімнату. В житловій кімнаті два панорамних вікна. Вікна компанії Salamander, шестикамерні, дві камери енергозберігаючих. Ось такий вид з вікна.
Будуватись у вас ніхто під вікнами не буде. А, до речі, дитячий майданчик відразу покажу вам. Ось дитячий майданчик. Там знаходиться підземна парковка. Також є відкрита парковка і є ще в наявності гаражі, кому це потрібно. Ось така простора кімната. Радіатор, як ви бачите, також іде в комплекті. Ідемо далі, покажу вам кухню-студію. Ну, кухню, можна так сказати. Якщо можна з нею зробити студію, наступним чином це цю стіну дати на сорок сантиметрів правіше. Ось, тобто до вікна довести її. І тим самим збільшити площу. Ну, так само і цю стіну логічно буде, да? Тобто перемістити її сюди. Ось так. Шафу вже шістдесятку, звісно, там не покладете, на сороковку можна буде ще. Значить, що у нас є на кухні? Розведено холодну гарячу воду, каналізацію під мийку. Ось, далі. Газ, як я і казав на початку відео, газовий лічильник і газовий котел двохконтурний. Тобто буде гріти вам і водичку, і опалення. Ну і, звісно ж, радіатор. Показую периметри кухні. І тепер запрошую вас на балкон. Тут також панорамне вікно. Ось так виглядає балкончик. Ось такий вид. Тобто квартира у нас другий житловий, третій фактичний поверх, сорок два квадратних метри. Вартість даної квартири п'ятдесят одна тисяча доларів. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, залишаю свій номер телефону в описі. Бажаю здоров'я, Божого благословення та швидкої всім нам перемоги.